Привіт, мене звати Даша.
Мене звати Влад.
Мене звати Настя.
Мене звати Люда.
Мені говорять, що я схожа на Пепі Довгу Панчоху, але мені так не здається.
Я почав ходити на фрейм, щоб навчитись монтувати відео. Але коли я трішки походив, я зрозумів, що акторська майстерність — це теж дуже круто.
Я з учительської до вас прихиляв, фізику у вас буду викладати.
В школі кіно Фрейм мені подобаються уроки з акторської майстерності. Ми там вчимося показувати різні емоції.
Та писати літературні та режисерські сценарії.
Ось таку розвернешся. Ось, бачиш, як ти.
Відрізняти жанри кіно.
Ще я хочу, щоб ми більше знімали, озвучували різні відео і писали сценарії.
Сподіваюсь, заняття у Фреймі мені допоможуть визначити мою майбутню професію.
Я хочу стати відомим актором.